Turn around and bring it back. Now watch how the club.
Всім доброго дня! Вітаємо на каналі Часниковий Пан. Пан, не раб, а пан, тому що ми від раба вже добились до пана майже. <laughs> Все в процесі. Так, е, приїхали знову ж на ділянку. Сьогодні хочемо посадити озиму цибулю, тиканку. Е, сорт у нас Штудгарт. В принципі, доволі вона така крупна. Е, працюємо сьогодні з такими інструментами, як ручне рало. Трактор, там вийде десь рядок, два максимум. Саме насіння прокропили відповідно тим же самим препаратом Максим ікс ель. І добриво, значить, ен пе ка я кидаю сім, двадцять, двадцять вісім ен пе ка. Залишились в мене з позапрошлого року. Тут трішечки, якраз на цибулю воно те, що треба. В принципі, по технології нічого не відрізняється. Цибуля, в принципі, вона дуже схожа до чеснику, бульбова порода. І, в принципі, все будемо показувати, будемо опрацьовувати, обробляти, підживляти. Це ж по тій технології, що і чесник, відповідно. А, робимо рядочки, ралки, сипемо добриво, накидаємо насіння, закопуємо, вкриваємо теж, відповідно, стомпом триста тридцятим від забур'янення, що є частиною технології восени. Ну і, в принципі, поки що на даному етапі все. Що відрізняється саме, це сроки посадки і сроки викопки цибулі від чеснику. По сроках далі буде відео. Всім дякую за увагу. Зараз продемонструємо, як це робимо. Це такий рівний рядок виходить після трактора. <laughs> Як по лінійці, бля, всі в ахуї будуть.
Да хто ж на себя грешить буде?
Я тянем, тянем. О, тут, бля, солома, собака. Стой! Назад. Вперед. И разгон. Бля, сука, ты, бля. Разгон, разгон. Скривили. Стой! Та стой, бля. І.
Ёб твою мать. Це достаточно. І так, плавно е, нарізали два рядочки, ще получилось доволі рівно. Е, що получається? Значить, у нас киданули добриво, натикали тиканку насіння і загортаємо рядочки. Зверху криємо стомпом. Теж зараз восени. І, в принципі, та сама технологія, все те же саме. Все те же саме. Так, все, до нової зустрічі. Побачимось скоро, через місяць. Копнемо чесничок, з'їдемо на ділянку, побачимо, як він укоріниться. До нових зустрічей.